Усім привіт! Я сьогодні хотіла вам показати деякі ляльки з тої самої верхньої полички, тому що я не планую їх відкривати, але просто хотіла з вами поділитися, бо вони дуже прикольні. Я, до речі, коли купувала, я не знала, що ось ці ляльки П М Р, вони йдуть у таких коробках. Ну, можливо, коробки я і бачила десь, але я не знала, що вони от саме ось так відкриваються, і лялечку можна подивитися, навіть потрогати, але, звісно, вона повністю закріплена папером. Тобто, фактично, вони як відкриті, але одночасно і запаковані стоять. Сама ось ця упаковка мені дуже подобається. І я час від часу просто відкриваю цю коробочку, трошечки подивилася на цих ляльок і позакривала. До речі, тут дуже багато перс, персні на кожній руці, сережки. Ось цей хлопець теж з підставочкою, з чубом. І він просто супер гарний, тому що він не посміхається, він білий і він супер шарнірний. Я, до речі, не знаю, чи є поки сенс відкріпляти цих ляльок від коробки, оскільки тут вони дивляться дуже навіть гарно. А десь для фотографій чи переодягання я їх не використовую. Тому мене поки влаштовує, що вони в цій коробці. Кросівки, до речі, в неї теж дуже прикольні. Ось ця верхня кофтинка просто супер виглядає. Личко, личко трошки дивне. Як на мене, і її трохи якось по-дивному. Ось цей хлопець теж неймовірно гарний.
Я навіть не знаю, це добре чи погано, що їх можна ось так от відкривати і розглядати. До речі, ось це волосечко, це флок. Кросівки супер класні, костюмчик. І тут має бути прикольна ось ця курточка, але я не бачу наскільки, тому що вона ось так закріплена і я не можу її подивитися. І також в нього я бачу окуляри є. Дуже гарне личико. Це оцих трьох кішечок третього покоління. Я не купувала їх на офіційному сайті, я купувала їх на Амазоні, тому вони вийшли трошечки дорогими, тому <laughs> я не планую їх відкривати. Вони надзвичайно гарно дивляться в ці коробки, і я таки планую їх лишити. Тим паче ця коробка супер така важка. Але от їхні пози, усмішки, до речі, я боялася, що цей макіяж не буде виглядати так, як вдома. Але вони дуже гарні, не криві і просто супер милі. Вони так гарно посміхаються. Це щось з чимось. І о, коробочка сама дуже також гарна. І ось цей арт. І ще я купила ось таку лялечку, це подруга Wednesday. Вона поки що теж буде стояти в коробці, а потім подивимося. В неї все прекрасно, в неї прекрасне взуття, одяг просто неймовірно класний, в неї є підставка. Ось вона ззаду трошки виглядає. Кофтинка гарна, чепчик гарний. На рахунок волосся там кажуть по-різному, але я скажу так, мені дуже сильно не подобається оцей макіяж. Наскільки я бачу, вона в мене рівненька, але він настільки, як сказати, в неї дуже біленьке обличчя, а цей макіяж прям супер насичений. Оскільки я дивилась серіал, і я можу порівнювати <laughs> цю ляльку з тою актрисою, вони дуже відрізняються.
Мені б хотілося перемалювати це личико, і я поки, поки що думаю на рахунок цього, тому що лялечка дуже гарна, але ось цей макіяж мене неймовірно злить, коли я біля неї проходжу. Ось ця лялечка з Гаррі Поттером. Це дядько Гаррі Поттера. Наскільки я пам'ятаю, в нього є паличка, волосся, волоссячко ліпне, вуса теж з бородою ліпні. Рубашка насправді гарна, і оця кофтинка теж дуже гарна, штани такі, начебто звичайні. Ну, взагалі цей образ, він гарний, але я поки що хочу, щоб він просто постояв в упаковці, тому що поряд з ним стоїть ось теж дівчинка, жіночка. Це колекція Барбі «Надихаючі жінки». Тут написано за цю жінку, яка послугувала натхненням на створення оцієї лялечки. І вона також іде з підставкою. В неї, до речі, все прикольно. В неї прикольний капелюх, одяг в дуже приємних кольорах, взуття на високому підборі. Волоси просто ідеально укладені, і ось ця вся сама коробка, вона виглядає дуже класно. Поки цю ляльку доставати з коробки не буду, мабуть, взагалі не буду, бо мені дуже подобається саме оформлення цієї коробки. Я її для того і брала, щоб вона просто в коробці стояла, і мені подобається, що вони стоять ось так ось е- разом, і це дуже гарно дивиться. Обидва в такому зеленуватому, але сумно, що тут ось ця біла упаковка і якось дивно дивиться, можливо, прийдеться його потім дістати.